Просто роби, що я кажу. З чужинцями тут ніколи не можна бути надто обережним. Хоча ти не чужа, леді Вентрес. У нас проблема тут. Щойно бачив, як він прибув. Яка ситуація? Він був твоїм найкращим другом. Все змінилось. Ти забрав у мене все. А ти хто? Я була головною вбивцею графа Дуку. Але я більше не хочу такого життя. Бейн? Ніхто не мусить помирати. Хапайте їх. Ти заплатиш за все, що зробив. Ця помста, сподіваюсь, вона того варта. Вона буде варта.